Хотіли би поговорити з вами про вашу специфіку роботи, про ті моменти, які зараз є нагальними на часі. Як ви думаєте?
Я думаю, що тема дуже актуальна, тому що на часі в нас зараз війна. І ми бачимо, що у нас в громаді і в країні почало рости онкозахворюваність. І це мене дуже хвилює. От. У мене виникло запитання, а взагалі ми знаємо, для чого існує профогляд? Бо дуже часто, коли приходять жінки на прийом, на профогляд, вони задають мені питання. А для чого взагалі профогляд, якщо мене нічого не турбує? От. На що я кажу, милі мої, профогляд для того, що ви приходите, що у вас не повинна бути скарг. Бо скарги, якщо вони появляються, то це вже якесь є захворювання. А людина приходить на профогляд для того, щоб ми робили профілактику онкопатології. Це і молочна залоза ми дивимося, і шийку дивимося, і матку. От, беремо обов'язково на цитологію аналізи, це виявлено предракові захворювання. І потім уже, коли, якщо з жінкою все гаразд, слава тобі Господі. А якщо є якась патологія, то ми вже далі її лікуємо для того, щоб потім не приключилася онкопатологія. Тому що така є підступність в онкопатології. Як тільки воно розпочинається, патологія якась онкологічна, то жінка не відчуває ніяких скарг, а скарги появляються потім. І іноді буває дуже пізно, коли приходить жінка. В світі є така статистика по онкопатології. От, молочна залоза і рак шийки матки займає друге місце в онкопатології. От, це так називаємо візуальні форми раку, те, що ми бачимо. І якщо вовремя було це проліковано, то вони дуже легко лікуються. За рік в світі виявляється біля 500 тисяч жінок, це вперше виявлені, з них 280 помирають. Це така дуже сумна статистика. І я з цим сумом хочу сказати жінкам нашої громади, що якщо порівнювати показники 2022 року, то у нас було виявлено 3 запущених рака шийки матки. Дві жінки були з нашої громади, а друга приїхала з Фонтанки до мене на прийом. То в цьому році за 4 місяці Було виявлено вже два раки шийки матки, два раки оваріум, яєчників і тіла матки. І причому такі дуже цікаві випадки, що жінки лічилися у других лікарів, і ну, ті були просто направили їх на мене на консультацію. І при огляді було виявлено, що вони лічили у гастроентерологів лічилися, у сімейних лікарів лічилися, а до гінеколога, або мене нічого не хвилює. Я не піду, бо в мене болить желудок, і там мене нічого не болить. А буває такі раки яєчника, коли метастазирують, вже йдуть метастази в желудок. Що мені хочеться ще сказати за профілактику раку шийки матки. Надійним таким методом профілактики раку шийки матки є вакцинація. І програми такої немає, на жаль, в Україні. Але в Європі, в світі ці програми існують. Роблять вакцинацію дівчаткам з 9 до 14 років. І також хлопчикам, тому що хлопчики теж можуть бути носіями папіломавірусу. Ми знаємо, що папіломавірус визиває онкопатологію. Це такі агресивні 16-18 типи, які визиває патологію шийки матки. І ще мене що турбує, я це так столкнулася тут в громаді, це проходять профосмотри. Виявляємо предраки, дисплазії. Такий приклад, за 2022 рік я подивилася більше 2000 жінок. Було зроблено 1196 мазків на цитологію. І було виявлено з цих мазків, ми виявили 88 случаїв предракових фонових, предракових захворювань. Я визиваю, телефоную, жінки приходять, хтось приходить, хтось не приходять. Але в основному не приходять. І оці мазки лежать, ответы, результати аналізу, вони в мене лежать ціла папка. Тобто, коли я запитую, ну чого ви не приходите? Відповідь одна. Я зайнята, в мене домашні діла, діти, робота, начальник не випускає, з роботи не відпускає. І починаєш дивуватися, що люди, жінки, ніяк, ну, дуже погано відносяться до себе, вони не люблять себе, вони дуже погано відносяться до свого жіночого здоров'я. Безвідповідальність, так. Да. Але якщо це вовремя ви приходите, якщо ви вовремя це пролікуєте, у вас ніколи не буде онкопатології. У нас є кольпоскоп. Я володію кольпоскопією, я дивлюся цих жінок. От. І, в принципі, я думаю, що є всі условия у нас для лікування, для діагностики. І тому в мене такий призив до жінок, щоб всі дуже себе полюбили і обережно ставилися до свого здоров'я. Раз в рік обов'язково приходити і Робити профогляд, здавати аналізи на цитологію, робити раз у рік УЗД-діагностику, здавати ПАП-тест, ДНК на папіломавіруси. І ми себе ограждаємо від жіночої онкопатології. Бо дуже сумно і тяжко я переношу, коли до мене приходить молода жінка, а в неї вже четверта стадія раку. І питаєш, і є діточки молоді, все. Ну не повинні в молодому возрасті вмирати люди. Не повинні. Тому бережіть себе, хвилюйте за своє здоров'я, бо це саме найголовніше в нашій житті.
Наскільки зараз доступні ось ці види діагностики, ви перелічили цілий список, і чи потрібно усі разом їх комплексно проходити, чи вже за рекомендацією лікаря саме?
Обов'язково, коли приходить жінка на профогляд, ми обов'язково повинні раз у год зробити аналіз на цитологію, аналіз ПАП-тест. Коли ми отримуємо результат цього ПАП-тесту, ми дивимося, що там виявлено. Якщо це бактеріальна, запальний тип мазка, пишуть нагрузку, віруси буває, що виявляється, і тоді ми вже додатково дообстежуємо жінку. От. Буває, що таке, що прийшов цитологія, нормально, і все без те саме, жінка уходить. Якщо приходять якісь відклонення в аналізі, тоді вже ми додатково обстежуємо жінку. Все доступно. Навіть доступність того, що у нас нема записі на прийом. Я працюю з 8 до 4 все время. Я дуже відповідальна людина. У мене дуже великий опит роботи. От. І що я хочу сказати, є всі условия для того, щоб ходити і наблюдатися в гінеколога. Приїжджають із Одеси, приїжджають з других міст. Дуже нравиться тут поліклініка в Южному. Ну, наші жінки щось люблять кудись їхати, то в Одесу, то ще кудись. От. Хоча ось під боком. Прийди, пожалуйста, ну всі лікарі всі є. Хтось не хоче до мене, є молоді лікарі, будь ласка. Ну прийдіть ви вовремя всіх, тому що ми щось вважаємо, що лікар – це таке якесь бездушне создання, що нас, ну, да? А коли приходить людина, і коли це молода жінка, ну ви знаєте, я ночами не сплю, бо я переживаю, як їй далі, як вона буде. Я завжди прошу, щоб подзвонити, віддзвонити. Деякі жінок я навіть на Київ направляю, дзвонюся тут, тоді созванюся з докторами, прошу, що прийміть, будь ласка. Мене дуже хвилює це рост Онкопатології молочної желези. Ну, це така візуальна форма, що сама жінка повинна займатися самообстеженням. Ми приходимо і дивимося, ну, будь ласка, зробіть мамограму, зробіть УЗІ, все є в поліклініці, все є. Тільки потрібно, щоб була сама жінка. Прийшла, ну, раз в рік, виділіть собі внимання, полюбіть себе раз в рік.
Як за ось час вашої роботи змінились умови в поліклініці і взагалі ставлення самих пацієнтів, відвідувачів до цієї відповідальності, до цих обстежень і відвідувань взагалі?
Ну, взагалі відвідувань багато. Відвідувань багато, у мене дуже великі прийоми. Відвідування приїжджають з Коблєва, приїжджають Березанка, люблять Березанка, Коблєва, всі тут. Не знаю чому, але всі люблять нас. От. Приїжджають з Одеси, буває, консультують. Це, ну, людей багато, людей багато. От, дзвонять, онлайн консультую. От. Ну, хотілося б, у мене така була мрія, як я тут 7 років тільки працюю, я сама з Луганщини. От, в мене була мрія, щоб була жіноча консультація. От, були такі у мене плани, я підходила, ну, плани ці, якби зараз Маріна Івановна, я думаю, що це жінка, яка теж приймається цими всіми проблемами, вона це порішає. У нас є кольпоскоп, ви бачите, да? От, хотілося б з відеосистемою, ну, пообіцяли нам. От, ну, условия гарні. Ну, не хватає, мабуть, тої апаратури, яка вже більш современна, скажімо, апаратура. От, і якщо буде це, у мене мрія — це кольпоскоп з відеосистемою. Це, ну, така система, що жінка лягає на кресло, і ми бачимо, вона сама бачить свою шийку матки. Іноді буває, от я раніше працювала, в частній лікарні, я за кордоном працювала. У мене було все, УЗІ, діагностика в 3D, у мене кольпоскоп був з відеосистемою. То жінка, навіть якщо десь вона пролікувалася і сказала, що там все гарно, все хорошо, вона лягає, я дивлюся, включаю відеосистему, вона бачить свою шийку і бачить, що там ну, гарно вилікувана, чи є ще якесь остаточне явище, або якісь вогнище запалення, які потрібно іще долікувати.
Ну, от в порівнянні, ви кажете, працювали за кордоном, як цей досвід в порівнянні з роботою саме тут, вдома? Ставлення жінок там і тут до себе?
Ви знаєте, що я хочу сказати? Це дуже цікаве запитання. Я така, я чесна і пряма людина.
Я не хочу там щось кривити душою. От, я працювала 2,5 роки, я в Африці працювала. Я працювала в Лівії. Оце мусульманська країна, і там трохи друге, жінки більш відповідальні. От, і вони приходять до лікаря, до гінеколога, ну, як в театр, можна сказати. От вони, навіть ти їх там не обов'язково, що там скажеш, що прийде, вони самі по собі приходять до тебе. І там зовсім друге ставлення до свого здоров'я, там друге, ну, все по-другому. Все по-другому. От, і жінка, це приходить лікар, для неї це як мати, як подружка. От, приходять, дуже часто приходять вони з чоловіками. Чоловік обов'язково дуже присутній. Прийоми були сімейна пара. От. І я дуже пишалася тим, що я з України, я дуже пишалася своїм таким образованням, тому що дуже багато на ресепшені казали, ми хочемо до доктора Валентини з України. За кордоном ми настільки востребовані, тому що ми емоціональні, ми відповідальні, і ми, українці, ми вкладаємо свою душу в лікування. Ми настільки любимо свою, тому що акушер-гінеколог – це люди по призванню, це люди, які ми живемо цим, ми живемо життям жінки, ми живемо життям дитини, ми дуже відповідальні в цьому плані. От. Поэтому, тому, що я хочу сказати, мені дуже, я там була дуже, хочу сказати, як правильно сказати, я себе дуже поважала за те, що була дуже хороша діагностика. Я була там дуже гарним лікарем, тому що я могла зразу діагностувати. І там були такі потреби, що якщо ти лікар, то ти повинен дуже в своїй спеціальності володіти ультразвуковою діагностикою, кольпоскопією. Ти должен знати все. Якщо жінка вагітна прийшла до мене, то якщо вона приходить до терапевта, там, допустим, з якимись скаргами, то перше питання терапевт задає: а ти вагітна чи ні? А Лівія була, мусульмани всі вагітні, там вони заінтересовані в цій вагітності, там нема абортів. От. І одразу відправляють до акушер-гінеколога, тому що вся екстрагенітальна патологія, це і сахарний діабет, і піелонефрити, все повинен знати акушер-гінеколог. І це ж, да, а ми вчилися, в нас було, ми широкопрофільні лікарі.
Така широкопрофільна.
Я ніколи не можу розділити, якщо приходить до мене жінка, пацієнт, я не можу її дивитися в одному ракурсі, в ракурсі акушерства гінекології. Я спрашую все. Вот, спрашиваю все, тому що в перименопаузі, якщо жінка приходить, то тут обично, як кажуть, приходить вже, допустим, Перименопауза або постменопауза. І каже, направляє терапевт, чи потрібна госпіталізація, каже, підпишіть мені, пожалуйста, бо в мене нічого не болить, і я не живу статевим життям уже довго. Що там дивитися? Я починаю задавати питання, а у вас суглоби болять? Болять. А як ви мочеспускання у вас як? Проблематично. І дуже багато, і це все вкладається в термін менопаузального синдрому, генітально-уринального синдрому. Все взаємосв'язано в організмі. Ми не можемо роздивлятися людину по частям. Як, поняли? То у нас ну як, все комплексно, все взаємосв'язано. І ми, як людина, це мікроелементи ми повинні знати, ми повинні знати всі показники аналізів і так далі. Це дуже відповідально. Ми не маємо права на ошибку. Не маємо. Бо це за цим стоїть життя людини, життя, особливо це вагітних. Це два життя, за які ми відповідаємо і не спимо ночами. Це дуже відповідально. Знаєте, біля сакури, от так мені подобається це Царство Небесне Ліманському, він такий гарний парк тут зробив біля поліклініки, що це ну, просто от виходиш, і ти бачиш оці квіти, бачиш цю всю красу і ну, як, понімаєш, що ну, життя це дуже гарно, дуже гарно.
Мгм. Мгм.
І ми це, в цьому житті це туристи. Ми туристи тут. І треба цінувати кожен день, кожну мить, любуватися цими квітами, цим всім. Мене, да.
Так, людина більшу частину життя проводить на роботі, і якщо на роботі є така атмосфера, то це класно.
Да. Да, да. Да, я теж так думаю, що це дуже класно, що і атмосфера, і условия. Тобто ми на роботу повинні йти з задоволенням йти, і з роботи йти з задоволенням. От. І я дуже завжди, в мене дуже гарний настрій, якщо я це прийняла, і в мене немає там ніякої патології, або приходять пацієнти, яким я допомогла. Я така дуже рада і ще радію, коли мене правильно діагнози я ставлю, що ну прям в точку. Це я теж дуже радію.
Як часто повертаються ваші пацієнти з подяками або взагалі просто відвідують вас?
Я вам що хочу сказати. У мене, я працювала на Луганщині, коли я закінчила В інститут у 84-му році. Вже, ну, стаж дуже великий. І я була направлена в такий дальній район. От, є таке на Луганщині містечко Слобожанщина, Сватово. Це маленька Швейцарія в Україні. Дуже гарний город, дуже гарний район. От. І коли я приїхала, тоді ж не було ні діагностики, нічого, і було дуже багато пологів. Це 7-8 пологів були за сутки. Ми практично ночували, жили в роддомі. Було 6 акушер-гінекологів. От. І я там пропрацювала 22 роки. І у мене залишилися ті пацієнти деякі, які досі мені дзвонять, досі я з ними спілкуюся. І було навіть от з Києва були в мене дзвонки по діагностиці. І, слава Богу, я правильно здіагностувала, бо там була брюшна вагітність, брюшна. Це дуже рідка патологія. От. Потім я в 2014 році, коли почалася війна, ми приїхали в Ананьїв. Я 2,5 роки працювала в Ананьєві. Дуже багато операцій я зробила, пластичні операції були, були кесарів розтин. Я люблю пологи, коли жінка рожає сама. Я це там живу з нею рожаю. Я це у мене там у мене дуже багато там пацієнтів, дуже багато таких добрих воспоминань, згадок добрих. І в мене в Фейсбуці дуже багато друзів. Дуже багато друзів. Вже в Южному мене з'явилися теж друзі, от, пацієнти. От. Ну, серце там осталося вдома, осталося вдома, да. І коли мені було 60 років, то мене якби поїхали до дочки, дочка купила тури, ми поїхали. І глядя на це все, що зараз, ну, робиться в медицині, я кажу, ну ми попрацювали, от, здоров'я своє ложили, ми працювали чесно, ми віддали все, своє здоров'я, життя. Я кажу, ну нічого не заробили і осталися сюди, приїхали, ну, бомжами. От. А потім, коли почалися вітання, я просто плакала. У мене стільки було месенджер, дітей присилали ті, які я відговорила жінок від абортів. У мене була одна прислала, потім друга, були такі унікальні случаї в житті, що я дуже вговарювала жінок не робити абортів, бо це ми вбиваємо дітей. Про плани мені хочеться що сказати. Плани як у Наполеона. Я так думаю, що Марина Івановна зробить все для того, щоб було тут гарно жінкам.
От. Іменно ця тема материнства, дитинства — це, ну, архіважно. От. Вона все це робить для того, щоб воно тут було консультація. Вона хоче зробити теж консультацію, щоб у нас було це, не було таких черг, щоб була якась достойна апаратура у нас. Я думаю, що це все зробиться, тому що жінки, я трошки феміністка, якщо жінка береться за діло, то вона це все завжди зробить.